Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Генерал-майор у відставці, колишній віце-президент Росії Олександр Руцький знову заявив про нездатність російської армії проводити оперативно-стратегічні наступальні операції. Крім того, він закликав військових взяти владу в свої руки, відсторонити Путіна та обрати людину, з якою світ зможе домовлятися. Для того, щоб проводити такого роду операції, треба мати відповідні збройні сили. Якщо збройні сили не володіють можливістю проводити оперативно-стратегічні наступальні операції, то краще не лізти, тим більше поза своєю країною, заявив російський генерал. Руцький також розкритикував керівництво Міністерства оборони Росії, у тому числі Сергія Шойгу. Він підкреслив, що 22 роки російськими збройними силами керують люди, які ніколи не служили в армії і не мають класичної військової освіти, які довели країну до повного краху. Чверті століття збройними силами керують взагалі некомпетентні люди. Що може статися зі збройними силами? Ось вам підсумок. Міністр оборони у нас в армії не служив, військової освіти немає. І п'ять його заступників армії не служили взагалі. Що це за міністерство оборони, заявив він. Руцький також заявив, що розв'язана проти України війна є трагедією для Росії, оскільки безглуздо гинуть люди. За даними генерала, важко Путін хворий, доживає свої останні дні, тому потрібно військовим брати владу у свої руки. За іншими даними, Путін взагалі помер і його роль виконує двійник. Хоча вивіска і гасло захищають Росію, де вони захищають Росію, в ім'я чого вони гинуть. А коли люди гинуть безугло, то це вже трагедія, зазначив колишній віце-президент РФ. Він також зазначив, що в російській армії не залишилося жодного полку, в якому не було б убитих і поранених. Також генерал звернувся до військових пілотів вбивць мирного населення з закликом не виконувати злочинні накази, адже їх чекатиме трибунал і справедливий суд. Те ж саме стосується і операторів дронів та тих, хто запускають ракети в інших пускових установках. За життя кожного цивільного та військового в Україні Росія розплачуватиметься століттями. А якщо не припинить воювати, продовжить горіти, як це відбувалося зараз в кожному російському місті. Поряд із Кремлем десятки кортежів генерали, військові ФСБ, Росгвардія та довірені політики привезли з лікування навіть сина Патрушева. Інсайди справджуються, пишних похорон не буде, двійника приберуть. А справжній Путін, за словами професора Соловйова, вже помер. Буде референдум, в якому оголоситься про смерть Путіна. А Кіша у той же час пише: Патрушев запропонував Трампу прилюдно визнати, що Росією править не Путін. Вся справа тут у тому, що якщо Трамп, навіть коли він ще не став знову американським президентом, дійсно привселюдно зробить подібну заяву, то вже не будемо мати жодного значення, хто зараз головний в Росії насправді, чи то Путін, чи то його двійник, чи то Патрушев. Тут, до речі, можливі і комбінації. Якщо Трамп таке скаже, ще й посилаючись на власні перевірені джерела, ефект буде трохи більше, ніж коли про таке розповідає професор Соловей. Ось чому вище згаданому загальновідомому рупорові Патрушева і було доручено озвучення такої пропозиції, що він і зробив в одному зі своїх численних етерів. Звичайно, за власною ініціативою видати таке в московської квартири Соловей би не ризикнув. Навіщо це Патрушеву? Зрозуміло, якщо Путін чи його двійник відмовляться надати йому повну владу в країні, це примусить його зробити світове товариство Бо якщо Трамп скаже, що Путін фактично не є президентом, то Путін президентом і не буде. Ну а Трамп тоді отримає можливість довести світові і Америці власну силу на противагу Байденові, який злякався справжнього керманича Мордора. Але справа не тільки в амбіціях чи ексцентриці, і навіть не тільки в протистоянні демократам. Трамп захоче мати справу з тим, хто одноосібно приймає рішення, а не разом з кимось, бо президентові США потрібна визначеність. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.